Доброго дня, дітки! Сьогодні ми поговоримо про одяг, який доречно одягати на осінню прогулянку. Улітку та на початку осені було на дворі тепло, а зараз погода вже суттєво змінилася. Яким стало повітря? Так, значно холоднішим. Звичайно, в таку пору вже не можна виходити гуляти, не одягнувши потрібний верхній одяг. Як ви думаєте, для чого він потрібен нам? Щоб ми не змерзли, не застудились. Яким має бути одяг для осінньої прогулянки? Він повинен бути теплим, зручним, красивим, відповідати сезону. Як ви вже знаєте, всі предмети вбрання ми поділяємо на власний одяг, головні убори та взуття. Розкажіть, який верхній одяг дорослі та діти носять восени? Куртки, плащі, пальта. Які головні убори підійдуть для перебування на дворі? Тепла шапка або хустинка, або кашкетик. Яке взуття зараз прийшло на зміну літнім босоніжкам, сандаликам? Теплі черевики та осінні чобітки. Які ще предмети гардеробу, вбрання ви нещодавно дістали з шафу або придбали в магазині? Рукавички, шарфики. Так, молодці. Пропоную сьогодні намалювати дівчинку осінню пору на прогулянці. Для роботи нам знадобиться фарби, водичка, пензлики, серветочка, клійоночка та тонований папір. Коричневою фарбою намалюємо дерево. Так, стовбур та гілочки. Стовбур дерева готов. Ми чекаємо, щоб трошки підсохло. А тепер будемо малювати дівчинку, що прийшла в осінній парк на прогулянку. Обличчя фарбою тілесного кольору. Дівчинка буде в плащику червоного кольору. Малюємо спочатку верхню частину, потім нижню і зафарбовуємо. Намалюємо ніжки.
Та на ніжки намалюємо чобітки. Ось так. Намалюю нашій дівчинці обличчя, очки та волосечко. Ось так. На голівці буде шапочка. Ось так. Дерево вже підсохло. Тепер можна на ньому намалювати невелику кількість листочків, які ще залишились на ньому. І на маленькому теж. Намалювали осінні листочки, і один буде тримати дівчинка, що прийшла зібрати гарний букет для матусі. Ось так. Восени буває, змінюється часто погода, і наша дівчинка пов'язала собі шарфик. Ось так. Вверху намалюємо осіннє яскраве сонечко. Ось так. І промінчики, які веселять нашу дівчинку. Ось ми і намалювали дівчинку в осінньому одязі. Бажаю успіхів, вчіться з задоволенням. До побачення!